В Швеції обрали найкращий пряничний будиночок. Це символ Різдва в Скандинавії. Перемогло творіння 9–річної дівчинки. Школярка обійшла знаних кондитерів та дизайнерів. Про те, як в світі готуються до Різдва, Анастасія Синяговська.
Лінда Бетлер охоче позує на фото і відеокамери. Дівчинка перемогла у конкурсі смачних будиночків у Стокгольмі. Її пряничне творіння – мініатюрна кімната з цукерками. На стінах школярка написала «Ласкаво просимо» 13 мовами.
Jag vet inte riktigt vad jag tänkte.
Коли я перемогла, в голові крутилося: нічого собі, до моєї кімнати може завітати будь-хто, байдуже з якої країни саме приїхав.
Jag tänkte typ wow, jag är bara jätteglad. De flesta människorna gillar godis. Och eftersom att det skulle vara rum för alla.
Мій будиночок – це символ єдності.
Найкращий пряничний будиночок у Стокгольмі обирають щороку. Конкурс проводить Шведський центр архітектури і дизайну. Показати свій витвір може будь-хто від школяра до будівельника. Журі враховує не тільки вигляд смачної споруди, а й ідею. Цього року конкурс проводили вже в 20-те. Діди Морози та Снігуроньки пустилися вплав на Алясці. Понад 1000 людей, вдягнутих у новорічні костюми, пірнули в ополонку на щорічному фестивалі «Полар» на озері Гусь. Вирішальний крок у холодну воду відчайдухи зробили не лише заради розваги. У такий спосіб заробляли кошти на спеціальні Олімпійські ігри Аляски. Долучився до веселої розваги та доброї справи і новообраний сенатор штату. Американці зібрали 347 тисяч доларів. Одним пострілом вбити двох зайців можна напередодні Нового року в Каліфорнії, замовивши мийку вікон у подарунок, отримаєте розвагу для свого малюка. Адже робітники свої обов'язки прийдуть виконувати у формі Санта-Клауса. Особливо ефективна поява за вікном бороданя для сімей, що живуть у багатоповерхових будинках. Казковий дід, що миє вікна на 20-му поверсі, змусить повірити в новорічного персонажа навіть найскептичнішого малюка. Анастасія Синяговська, Микола Прудник. Перший національний.